Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні розповім вам про найдорожчий скарб – здоров'я. Тож сідайте зручно, слухайте й дивіться уважно. Про здоров'я малюків розповім вам залюбки. Ви ж тоді часу не гайте, день зарядки починайте. Всі підводимося з ліжка, потягнулися ми трішки, руки вгору, руки вниз і додолу потяглись. А тепер мерщій до ванни, зубки чистять всі старанно. Все зробили? Молодці! Тож продовжим залюбки. Щоб бадьорим був ваш ранок, їжте кашу на сніданок. Вітаміни споживайте, фрукти, овочі з'їдайте. Зараз всі гулять збирайтесь, за погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім, додає багато сил. І про спорт не забувайте. У спортивні ігри грайте, пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте, посмішкою день зустрічайте. Хто поради не забуде, той завжди здоровим буде. Діти, а ви зарядку кожного ранку робите? А зубки чистите? Фрукти, овочі вживаєте? А спортом займаєтеся? Ви найкращі діти. Робіть все це кожного дня і будете здоровими. До нових зустрічей, малята! Дітки, а щоб бути здоровими, давайте всі разом порухаємося.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янкою материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю Сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстерочко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.